Дівчата, вітаємо вас на нашому каналі. Бачите, сьогодні я його ділю, це привітання зі своїм котом. Він же гусінька, він же шмулечка. Ну, сьогодні в тебе який настрій? Шмуля чи гуся? Ну, зараз е, така е, настрій поспати. Отакий настрій. Так, сьогодні в нас різдвяний ранок. Різдвяний. Вже бачите по моїй посмішці, що я вже, ну, з'їла салатик вчорашній, з'їла. Вже і чайок випила, шампанського ще не пила. Але сьогодні будемо разом готувати різдвяну вечерю. Покажу вам, що я сьогодні задумала. А ще розповім вам, як я ходила в Парижську оперу. До речі, ви думаєте, о чого я тут сиджу? Ну чого я в такому дивному місці сиджу? А тому, що в мене там ялинка, ви бачите? <laughs> Ой, вона за склом. Тому що, я не знаю, можливо, вже я про це згадувала, але у мене кіт алергік, і в нього алергія на ялинки. І тому в цьому році вже ж, ну, ми вирішили його пожаліти і не купувати ялинку. Але ж як Новий рік без ялинки? Тому от такий компроміс. Ялинка стоїть на дворі, там є святкові вогні. І навіть я присобачила, присобачила ось ту зірочку, яку я зробила в Hermes. Ну, її зараз не видно, її трошечки повернуло вітром. І ось цю зірочку я присобачила, і вона там, типу, зірка. Е, ну, от така атмосфера. Можливо, я затащу ялинку ввечері сьогодні на вечерю, на годинку, і все, витащу її назад. Там вона у нас стоїть, наче атмосфера є, алергії нема. От такий компроміс. Ось тут небагато такий склад подаруночків. Ми розкриваємо їх на Різдво зранку зазвичай, але сьогодні так багато спали, що от, е, ще не розкрили. Але, можливо, зараз відкриємо шампанське, я налью собі келих і до вечері розкрию. Оця помаранчева коробочка – це мій подаруночок. Але одразу ж спойлер. Можливо, ви навіть здогадуєтесь, що там. Це не сумочка. В цьому році скромніше. <laughs> Але ще, ще на кінець року, <laughs> Все може бути. Е, потім малесенький пакуночок — це для кота. І там ще дралка його схована в шафі, щоб він її не бачив. І тут е, трошечки його іграшок. Так що, бачите, тут не дуже багато, е, тому в цьому влозі вам і покажу, що ж тут було. Ну що, ми прийшли робити розпаковку, і навіть котик прийшов до мене. Так, перший раз, перший раз за все життя. Можливо, ти знаєш, що тебе чекають також подарунки? Він знає. Ну що, почнемо з цієї коробочки. Це подарунок від Khaite. Я придбала його е, сама собі, люблю себе радувати. І можна сказати, що про цей подарунок я мріяла два роки. Е, і ось вирішила себе порадувати. Скажу одразу, це ремінець. Щоб ви розуміли, я так хотіла цей ремінь, що купила навіть дюп, ну, типу закос на нього від Massimo Dutti, тому що я подумала, що хочу спочатку протестувати більш недорогу версію, щоб потім, якщо вона дійсно мені так подобається, купити вже оригінальну. І я дійсно носила той дюп від Massimo Dutti кожен день і вирішила, що все ж таки я от достойна вже версії від Khaite. Ця модель називається Бенні, і бачите, він замшевий з срібними закльопками. І е, я обрала саме в замші, тому що він, цей відтінок мені видався таким універсальним, не теплим, не холодним. В принципі, під все підходить в моєму гардеробі. І е, саме в сріблі, тому що по відгукам золото окислюється, чи, знаєте, затирається і стає, ну, просто воно погано виглядає з часом. І тому ось такий е, замшевий зі сріблом, як на мене, ідеальна версія в моєму гардеробі. До речі, щодо розміру, в мене розмір вісімдесят, вони, мені здається, якби мало мірять, і от вісімдесят це прям ідеально, щоб носити його і на талії, і більш розслаблено, якщо трошечки занижені джинси. Ще один маленький подаруночок, як бачите, це пакетик від Apple, але тут ось такий невеликий аксесуар. Вирішила вам його показати, хоча це подарунок не мені, а чоловіку, тому що у нас є вінтажна плівочна камера від Коніка. І до неї було важко знайти ремінець, щоб вона, знаєте, висіла на шиї, тому що деякі, вони просто якісь страшні, Е, ну, якби невеликий вибір їх взагалі був. Я щось шукала повсюду, але вони чи дуже дорогі, типу там по сто з чимось євро, просто за шкіряний ремінець, чи вони страшні. І ось вийшла новиночка від Apple. Взагалі вони пропонують цю стреп використовувати для айфону, але ті, хто любить вінтажні фотоапарати, взагалі фотоапарати, вони розповіли, що ця стрічка ідеальна для фотоапаратів, тому що вона водночас і лаконічна, і е, недорога, до речі, вона коштує шістдесят дев'ять євро, і комфортна. І ти можеш дуже легко аджастити її довжину, і взагалі там дуже класні кольори. Тому у кого є фотоапарат і шукає такий аксесуар, чи якщо ви хочете використовувати це для айфона, також досить комфортно, знаєте, щоб він не лежав десь там в кармані, а висів якби і не займав руки. У мене вона в коричневому кольорі, в такому більш навіть теракотовому. Але там дуже багато класних кольорів, тому якщо ви шукаєте подібний аксесуар, придивіться як подарунок, ідеально. І зараз переходимо до найцікавішого помаранчевої коробочки від Hermes, такої бажаної для всіх дівчат. Але одразу ж скажу, тут взуття, не сумка, тому розслабтеся, дівчата, не треба <laughs> хейтити. Тут всього лише взуття. Е, ті, хто слідкує за мною в інстаграмі, можливо, вже здогадалися, що тут знаходиться. І е, це лофери, про які я думала досить вже довгий час. Я їх помітила ще в вересні е, і показувала навіть їх у якомусь огляді трендів взуття. І е, все ж таки я пішла їх приміряла пару разів <laughs> і вирішила, що вони мені потрібні. І тут у нас ось такі лофери. Ця модель називається Lazy, тобто лінива. І можна їх так охарактеризувати. Вони в мене в замші, бачите, такий неймовірно насичений е, молочно-коричневий колір. Е, в мене в розмірі тридцять сім, тобто вони йдуть в розмір. Я е, обирала між двох варіантів. Одні були більш класичні лофери, і другі ось ці такі більш розслаблені чанки лофери. Е, обрала я все ж таки їх, тому що класичні в мене є від Saint Laurent, вони класно підходять під прямі джинси, а під широкі джинси вони, знаєте, не так гарно виглядають, а ось ці прямо ідеально.
Е, вони є в різних кольорах, навіть є в шкірі, в чорній, є також в такому більш світлому кольорі. І ось цей колір, е, коричневий вийшов от тільки в цьому сезоні. До речі, хочете прикол зараз, <laughs> що сталося? У мене чоловік, він сидів і дивився за розпаковку, яку я робила для вас. І коли я почала розпаковувати коробку від Hermes, він такий сидить і такий: а що це там в тебе в коробці? Я думав, там нічого нема, ти поставила її просто для атмосфери. При тому, що він ходив зі мною приміряти ці лофери, і він їх оплачував на касі. Тому він, щоб ви розуміли, настільки забув про них, що навіть думав, що в цій коробці нічого нема. І такий, а що там в тій коробці? А що там в тебе? І такий, ого, лофери! Так що бачите, яка пам'ять у чоловіків, можна було просити ще один подарунок. Ну що, зараз розпаковка для гусіньки. Зараз його черга настала. Йому вже я презентувала нову дралочку. Він ще, ну, не розуміє, чи йому подобається, чи ні. Але дивись, вона така досить висока, можна потягнути спинку. Оп. Ну, подивишся потім. Потім презентувала чуру. Бачиш, і ще отакі. Чура — це улюблені. Е, тунець. Угу. І чікен. Як тобі? Ну, зараз дам тобі на дегустацію. І також, дивись, ось такий моточок з ниточками. Ну, диви. Так, кошатники купують ось таке, дивіться. Нитку просто, ну, отак от накрутили. Диви, я думаю, тобі сподобається. Тобі подобається бірочка? Ну, потім, потім розпакуємо, подивишся. І це спеціально від мене. Гусінька, це спеціально від мене, я обирала. Дивись, це така проволочка і всередині мишка. Мишка! Дивись, такого ще в тебе не було. Такого не було. Ну, нас цікавить бірочка. Можливо, це буде найкращий подарунок. Ні, ти подивись на мишку. Дивись. Боже, що там? Що там? Дивись, яка миша. Ой. Ну, він, якщо чесно, трошечки е, скромнічає перед камерою. Ти коли на нього наводиш, він такий, ну, не знімає мене. Він кудись тікає. Ну, глянь, яка миша. Ну, диви, ну ти бачиш там мишку? Ти бачиш? Глянь, ну вообще, ну вообще. Ну він, бачите, скромнічає. Маленький шмулечка скромнічає.
Дівчата, як бачите, вже трошечки змінилася обстановка. Я перейшла на кухню. Спочатку вирішила вам розповісти про свій візит вчора в опера. Покажу вам трошечки, що знімала. А потім будемо готувати святкову вечерю. Так що ось такий план. Якщо вам здається, що я трошки потягана життям, це можливо, тому що у мене сьогодні якийсь плаксивий настрій. Я вже три рази поплакала. Навіть скажу, чому перше. Ми оце розгорнули коту подарунки. Я подумала, боже, оце ми коту своєму подаруночки він отримав, а якісь котики там на вулиці. Бляха, зараз знову буду плакати. Потім я побачила ту, що цей король Чарльз, і там співають наш Щедрик. Ну все. Бляха, бачите, якийсь сліз, слізливий настрій. Знову мене це розчулило. Але да, <laughs> давайте зберемося, <laughs> тому що їсти вже хочеться. Коротенько про оперу в Парижі. Я вирішила, що двадцять четвертого ми тут одні, чим же займатися, чому б не піти в оперу. І ми придбали білети на спектакль «Контрасти». Це балет сучасний. І там було декілька авторів. Це був не один постановник, а чотири. І е, перші е, два балети були коротенькі, типу щось там двадцять і десять хвилин. І щоб ви розуміли, пер... <laughs> вони були дуже дивні, <laughs> реально. Е, по-перше, в першому балеті не було як такої музики, і там просто, ну, типу, дівчина щось шепотіла е, на словацькій мові чи на польській, ну, типу, пшик, пшик, пширик, ширик, пих-пих. Ну, типу, ось така, там не, <laughs> не було музики. І щоб ви розуміли, мій чоловік, і він прям аж був злий. І реально відчували, що він злий прям на все те, що коїться навкруги нього. І ще смі- смішно, що там постійно хтось кашляв, реально хтось кашляв навкруги. А мій чоловік, як і мій кіт, він ненавидить, коли біля нього кашляють. І кожен раз, коли хтось кашляв десь там, він типу прям... Я відчула, що він такий взривається. Але десь, коли почалася третя частина, вони розтанцювалися. Третя частина називалася Animus Animalis, чи навпаки Animalis Animus. І це був англієць-постановник, і там вже було більш така постановка зрозуміла нам, тому що вона була така, знаєте, балет, але сучасний. І класна музика, і, в принципі, виглядало це все красиво. Він, як було написано, досліджував відносини чоловіка з жінкою. Так, там відчувалося, знаєте, щось таке романтичне, як наче люди зустрічаються, знаєте, в хаосі життя, вони оце зустрічаються, там розходяться, бла-бла, якісь там емоції. Це все відчувалося. До речі, прямо е, люди, коли закінчився цей балет, прям всі вставали е, і кричали навіть «Браво!». Але мені, до речі, сподобалась найбільше саме четверта частина. Це була постановка е, нідерландських митців, це брат і сестра. І е, воно взагалі виглядало більш як сучасний танець, ніж балет. Вони навіть були без пуантів, танцівники. І е, мені прям неймовірно сподобалась робота саме зі світлом, з декораціями. І там були дуже круті костюми. Е, спочатку вони були вдягнені, знаєте, так більш як, ну, повсякденно, там хтось в костюмі, хтось в джинсах, хтось в такому більш спортивному. І е, в кінці вони взагалі е, залишились просто в такому топах і е, як велосипедках, тобто наче голі. І знову ж таки, це було про відносини е, чоловіка з жінки і також про зв'язок е, природи з людиною. От, от, от такі референси. Але прям мені четверта частина настільки сподобалась, щоб ви розуміли, вона була найдовша, сорок хвилин, але я взагалі навіть не помітила, як пройшли ці сорок хвилин, просто отак от, як п'ятнадцять, от дійсно. Тобто <laughs> двадцять хвилин першої частини тягнулося набагато довше, коли от там шепотіли пшек-перешек, е- ніж оці сорок хвилин постановки від нідерландців. Мені прям сподобалось. Але найцікавіше, що до цього походу в Опера Гарньє е, так сталося, що я зловила квитки на відкриту репетицію в оперу «Бастій». І там була репетиція е, балету «Нотр-Дам де Парі». Типу також сучасне прочитання цього балету. Там не весь балет, там просто е, три артисти було, і вони проганяли деякі фрагменти балету, І постановниця, наприклад, могла внести якісь корективи чи якось виправити якісь помилки, і вона вказувала, яку де емоцію треба відчувати. Це було реально неймовірно. Нам настільки сподобалось, але тут треба розуміти, що треба знати французьку мову, тому що там все французькою, і тобі буде не зовсім зрозуміло, тому що там багато розмов. Тобто вони проганяють фрагмент, і потім ще, ну, там, п'ятнадцять хвилин вони там по всім якимось фрагментикам йдуть, і вона пояснює, наприклад, як повинно поставити руку чи ногу, чи яку емоцію передати, як цей рух повинен виглядати. Ну, тобто все править прямо при тобі. Це, ну, цікаво, але саме для тих, хто знає французьку. І ми настільки надихнулися саме цією відкритою репетицією, що ми вийшли з репетиції, сіли в кафе і придбали ще білети на опера. Тому тридцять першого грудня на Новий рік ми вирішили піти ще в опера на Нотр-Дам-де-Парі. Ось такий план. Тому на всі свята ми як, якось так сталося, будемо відвідувати оперу. А, і до речі, хто не, не, не в курсі, після цієї репетиції ми пішли в бар, і я потім собі потягнула ногу, тому я зараз трошки каліка, е, тому що я там оступилася на е, такій слизькій плитці мокрій, і потягнула, ну якось так, знаєте, під... підвернула ногу, і у мене вона там майже вся синя. Тому, до речі, в опера Гарньє я, а вже ж пішла не на підборах, а вдягла лофери. До речі, дуже прикольний в мене був лук. Подивіться, це в мене е, вийшло як костюм, але це в мене не споріднені речі. У мене був е, піджак від українського бренду. Бренд називається Article, е, і я його дуже часто рекомендувала у своїх влогах. Е, Штани в мене були з чоловічого Gucci, я якось їх придбала в аутлеті, в якомусь малесенькому розмірі, але вони прям ідеально на мене, просто супер. Е, І лофери були в мене Тотем, і я взяла боа, щоб прикрасити цей образ. Якби я просто пішла в чорному костюмі, це б виглядало, не знаю, як робітник опери. А так як я була з боа, то це виглядало дуже-дуже е, симпатично. Мені здається, я, я там була, знаєте, і не сильно вдягнута, типу не на підборах, тому що там деякі були в таких, знаєте, типу сукнях, наче, блін, весільних. Я була не занадто вдягнена, але в той же час я виглядала святково. Е, так що ось такий образ. Напишіть, чи сподобався він вам.
А я зараз буду вам показувати, що ж у нас буде на вечерю. Буду готувати, тому що вже голодні, он ви, напевно, чули, як кіт вже кричить, оре, бо консерва сама себе в тарілочку не покладе. Зараз будемо все разом готувати. Так, що ж в мене буде на вечерю? По-перше, в мене є шуба з лососем, який я солила сама. До речі, з лососем дуже-дуже смачно виходить. Е, і в мене є ще олів'є. Я його називаю не олів'є, я називаю його салат столичний, київський. Я називаю салат київський, тому що він в мене з курячою грудкою. Е, це по салатам. Також я от купила такі грибочки, дивіться, е, білі. Я ще додам туди олію е, домашню українську, і буде дуже смачно. І також придбала собі артішоки, це типу як закуски. І в мене ще, до речі, є фуагра. Так, треба не забути її. Е, а ось це все в мене на основну страву. Я вирішила зробити типу вітела тонато, але не відварювати м'ясо, а просто його якби е, обсмажити з усіх сторін і трошечки в духовку. І ось це в мене на соус вітела тонато каперси, анчоуси, все ми це переб'ємо, і тунець в оливковій олії. Це ми все змішаємо і зробимо соус, а м'ясо підсмажимо. Поки в мене м'ясо в духовці, я його там залишу десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, буду спеціальним термометром виміряти температуру всередині, щоб не пересмажити. Повинно бути десь типу шістдесят градусів, шістдесят п'ять. Е, і от вирішила зробити е, соус вітела тонато. Як я вже казала, тут у мене тунець, анчоуси, каперси. І ще я додала м, часник і, і що ще? А, і ще трошечки лимонного соку. Дивіться, я не знаю, е, якби, скільки там чого треба, буду <laughs> дивитися по смаку. Зараз взіб'ю і зрозумію, що треба додати. І е, я взяла, до речі, тунець в оливковій олії. І е, старайтесь брати в ній, тому що все одно треба додавати типу оливкову олію туди.
Дуже-дуже сподіваюсь, що я нічого не зіпсувала, що там мій термометр працює правильно. Я зараз буду нарізати, воно трошечки е, відпочило, і буду сервірувати ось таку е, тарілочку від Гуня. Дивіться, тут котики. Такі у мене котики, всюди котики. Е, шалена кошатниця. Зараз будемо розрізати, знизу покладемо соус. До речі, соус вийшов е, дуже прикольний. Е, Консистенція ідеальна, але ви оце все основне викладіть, взбийте і додавайте оливкову олію, щоб зрозуміти, яка потрібна консистенція і по смаках. Наприклад, я ще додала сік половинки лимона, щоб була така кислотність, і ну, додавала до консистенції правильної оливкову олію. Так що тут, знаєте, так, от себятина. Довіртеся собі, своєму кулінарному о, чуттю. Зараз будемо різати м'ясце. Ну що, давайте я вам покажу стіл вже на завершальному етапі, але ще не з'їдений. У нас тут картопелька по-селянськи, основна страва просто королевська, грибочки, шуба, артішоки, олів'єшка. Це у нас місце для кота, це його стільчик, до речі, він, бачите, чура. І ще хотіла вам показати, купила ось такий святковий кекс, ванілля і ром. А ще дивіться, які в мене квіти прекрасні. І ось та свічка, яка типу різдвяна в мене. Ну все, зараз же будемо куштувати і дегустувати. Ну все, дівчата, на фоні один вдома, в руках шампанське, і я вас всіх вітаю з Різдвом і Новим роком. Бажаю вам найкращий рік в цьому, в цьому сторіччі. <laughs> Вже просто втомилася. Що я вам бажаю? Я бажаю нам всім миру, щоб всі наші захисники повернулися додому, щоб не було котиків на вулиці, щоб все було гаразд, було мирне небо, був, я не знаю, були гроші в домі, злагода і ну, все найкраще. Дівчата, вже хочу їсти, <laughs> не можу. Я вас вітаю, обіймаю, цілую і рада, що ви зі мною. Дівчата, зустрінемось в новому році. Чин-чин!